Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Але є і добрі новини. Наш Генштаб підтвердив успішний удар по аеродрому Борисоглібськ у Воронезькій області Росії, де базуються Су тридцять чотири, тридцять п'ять і тридцять, які бомблять наші міста. Українські дрони вразили один літак і склад із керованими авіабомбами. А на Саратовщині наші безпілотники атакували військовий аеродром і великий нафтопереробний завод. На світанку вони долетіли аж до Чувашії у Чебоксари на завод, що виготовляє для ворожих дронів захист від наших засобів РЕБ. А ще аж біля Владивостока вибухнув магістральний газогін. Він живив військові об'єкти росіян уздовж узбережжя Японського моря. І знищено водогін, що забезпечував ці гарнізони водою. Щоб приховати цю інформацію від свого населення, ворожі спецслужби взагалі вимкнули там і зв'язок, і мобільний інтернет. Ну а ще на Росії набирає обертів епідемія смертей топ-управлінців. Напередодні з вікна на сімнадцятому поверсі випав віце-президент підсанкційної «Транснефті», однієї із складових російського тіньового танкерного флоту.
Ну а перед цим на Курщині ліквідували заступника головнокомандувача В М Ф Росії і колишнього командира сто п'ятдесят п'ятої окремої гвардійської бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту Міхаїла Гудкова.
Ну і хіба ж тільки його, бо якщо смерті топ-бізнесменів – це, так би мовити, внутрішньовидова боротьба російських еліт, то винищення генералітету – це уже заслуга переважно наших спецслужб. Більше про це Ростислав Сисоєв.
Кілька роззяв і букет гвоздик. Так виглядає жалоба у Владивостоці за ліквідованим генералом. З цієї площі до місця загибелі Гудкова майже десять тисяч кілометрів. Заступника командувача воєнно-морського флоту Р Ф відправили на вічний дембель у Курській області, неподалік від кордону з Україною. Російські пабліки пишуть, що цьому посприяли чотири ракетні влучання по командному пункту.
Це якраз показує, що Україна зараз знаходить можливості отримувати вчасну інформацію щодо місця знаходження цих персоналій і має озброєння, причому дуже часто власного виробництва, здебільшого це власного виробництва, для того, щоб накривати місця дислокації цих високопоставлених осіб.
Разом із заступником командира флоту ліквідовані ще щонайменше десять офіцерів окупаційних військ.
Він приймав участь у боях в Маріуполі, і наші військові, наші розвідники кажуть, що він причетний до Невибіркових ударів по житлових кварталах, до розстрілів наших військових, наших цивільних. Тому награда знайшла героя, можна так сказати.
До генеральства Міхаїл Гудков був командиром сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти. Окрім злочинів у Маріуполі, штурмував Бучу, Ірпінь і Гостомель. А ще фотографувався з Путіним на борту підводного човна та отримував нагороди від Шойгу. Втрату свого генерал-майора вже підтвердило Міноборони Росії, а чиновники Приморського краю посприяли жалобним настроям мешканців Владивостока. Через ліквідацію генерала скасували святкування Дня міста на центральній площі. І ще кілька приводів для смутку росіян. На окупованому Донбасі далекобійною ракетою дістали уроженця Абхазії Руслана Горячкіна, командувача восьмою армією Р Ф. Про його ліквідацію повідомляв абхазький телеграм-канал. Офіційних підтверджень наразі немає.
Дуже часто російська пропаганда намагається створювати певні консерви з такими особами і намагається не показувати, що з ними щось там трапилося.
Наші експерти кажуть, що цей командир відігравав ключову роль в ухваленні рішень на фронті і забезпечував виконання бойових завдань.
Бачимо, що нищаться ключові фігури, які були задіяні і продовжували до останнього моменту відповідати за наступ на найбільш таких гарячих точках і напрямках Донеччини, які відповідальні за Маріуполь, за Бахмут, за багато-багато інших понівечених і знищених українських міст.
Цікаве питання, чи зможуть вони знайти серед там, всього того різноманіття людського м'яса людей, які будуть дорівнювати або й перевищувати попередників, які були знищені.
А ще ерефські пабліки повідомляли про ліквідацію в Криму командувача Чорноморського флоту. Пишуть, що Ільдар Ахмеров загинув внаслідок удару нашого ГУР. І вкотре так звані зет-воєнкори істерять і вимагають зворотніх ударів по центрах ухвалення рішень. Хоча офіційних підтверджень ліквідації цього топ-окупанта теж не було.
Зрештою, от ця серія, серія операцій, вона от припала на буквально ці кілька днів. І тому, ну, власне, от у росіян зараз така невеличка паніка з приводу того, ну, що і як відбувається.
З відкритих джерел відомо, що через агресію Путіна загинули майже два десятки генералів. І в цьому переліку лише ті, чию втрату влада Р Ф підтвердила офіційно. Реальна кількість може бути значно більшою.
Є частина російських навіть вояк, які <clears throat> з позитивом сприймають такі удари. Можливо, вони розглядають це як помсту за там попередні втрати російських військових під час м'ясних штурмів. Кажуть, так тобі і надо, ти відправляв пацанів на штурми, але ж ніхто це вголос сказати не може.
Поіменний список загиблих російських військових складає «Медіазона» спільно з бі бі сі та командою волонтерів. Станом на зараз лише загиблих офіцерів ер еф нарахували п'ять тисяч двісті вісімдесят п'ять. Дані збирають з відкритих джерел і визнають, що реальна цифра втрат значно вища. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Головнокомандувач Збройних сил України пан Сирський два дні провів у підрозділах на Харківщині, де є загроза нового наступу росіян. Каже, минулого тижня наші відбили там більш шістдесяти ворожих штурмів. Під час наради із командуванням підрозділів Збройних сил України та Нацгвардії говорили про посилення оборони, бо окупанти намагаються тиснути кількістю. Ну і на фронті зараз триває двадцять один бій. Більшість ворожих атак наші захисники відбили на Покровському напрямку. Авіація противника скидала бомби на місто, зазнали ударів і позиції Збройних сил України та села на північно-слобожанському і Курському напрямках. Не дали окупантам просунутися українські бійці на Лиманському та Новопавлівському напрямках. На Торецькому та Краматорському фіксують зменшення боїв. За даними оборонців цієї ділянки фронту, ворог перекинув туди усі зусилля.